Я майже не бачив щасливих очей в еміграції. Наче хавчика багато, Європа, все таке, тут тобі і сири, і ковбаси, і піци, значить, і морепродукти, і зарплата в євро і в доларах. А щастя щось в очах нема. Отак от. Иначе жизнь удалась. Ти живеш в класній природі, шелест євро і доляра, як я вже казав, повинен чищати вухо. І для наших жіночок тут купа мачо, які от-от зараз заберуть їх і дадуть їм щасливу жизнь, сказочну, все, як вони мечтають, з бабками. Вони, значить, і денежку зароблять, і хавчик приготовлять дома, знімають відео, як вони кльові. І все вони, значить, по хаті роблять. І кунік вони зроблять хороший, тому що вони виросли без пацанських понятій. Да, як ми. Їм не западло. І вроде так все класно. І з дітьми, значить, посидять. Але в їх очах потім ти видиш якусь малесеньку нотку лукавства, а потім в церкві ти так краєм вуха чуєш розговори наших жіночок о своїх иностранных мужах. И иногда ты слышишь, что иногда их мужья намекают им при ссоре так невзначай, иногда в мягкой, иногда немножко в грубой форме, что они как бы представители немножечко низшей расы. Но это такое, то вже у кожного своє. Або приїжджає, значить, наш Іван, Микола, Тарас, там чи ще щось таке, значить, теж спочатку в рот сири, ковбаси, піца, долари, євро. Но как-то недушевно. Нікому ти тут не нужен, випити нема з ким, не з ким поговорить по душам, попиздеть. А психолог, сука, дорогой. Да. Психолог, значит, дорогой. От і получается, що тут ти живеш без душі, а дома без денег. І тоді починаєш розуміти слова Ісуса Христа, ребята. Да. Не всяким хлебом сыт человек, но Духом Святым. А потім понимаешь, що і тут з деньгой не очень. Тому що 800 тисяч долярів вдома, якщо тобі вдалося заробити, і 800 тисяч долярів або євро тут, це немножко різні вещи. Тому що за житло заплати, за комуналку заплати, хавчик, якщо, не дай Бог, ти тут заболів, про це віддільно ми поговоримо трошки пізніше, то виходить, що как-то дома ти неплохо жив. Якась страховка, тралівалі, а може, якщо в тебе ще якась машина там, а може ще там щось приодіться, кудись вийти. Ти ж теж чоловік, правда. І щось треба і відкласти, как бы, на чорний день, як ми любимо.
И как бы понимаешь, що дома ты иногда все-таки міг себе и почувствовать даже неплохо, иногда богатым человеком. Да, а медицина то тут вообще. Приходиш к врачу, очередя, бюрократія. Така, що легше вже і дешевле почекати, поки болезнь сама уйде, їй надоїсть. Ти приходиш, значить, до нього, він дивиться на тебе таким равнодушним взглядом, а в тебе 38, він питає: "А що таке случилось?" А ти такий сидиш і дивишся на нього і хочеш сказати: "Ну що случилось, що случилось? Организм, сука, не вынес впечатления от вашей страны и заболел". Вот так вот. Как увидеть Париж, увидеть и умереть, ребятки. Ну це таке. Тобі погано, і ти погано, а йому все равно, да. От і получається, що все тобі тут каже: будь багатим, сволоч, будь багатим. А коли він починає тобі розказувати ціни на це лічення, то ти починаєш споминати всі бабушкини методи лічення, які дешевле і, сука, работают, главное. І работать тут ти должен так, як конь, а платити тобі будуть як зайцю, бо ти іностранець. А головне, дивляться на тебе так, як будто ти хочеш забрати їх країну. Але при цьому давля либу. От сидиш ти тут вроді кругом все є. Пальми, море, хавчик. Но тебе це не радує. Ви спитаєте мене: "Коля, а чого ж ти туди тут живеш?" Ну, розумієте, тут жити важко, но дома зараз у мене жити опасно. Якби разница небольшая, но очень существенна. Тут я живу, значить, в депресіях, а дома мене можуть скрутити якісь непонятні дядьки. Якщо мене не заб'ють в ТЦК до смерті, то відправлять розбиратися за інтереси дуже-дуже багатих і влиятельних дядьок. От так і живем. І сидиш ти і згадуєш свій рідний край, і розумієш, який хоч і бідний би твій край був, але все ж душевний. Ти завжди хочеш бути своїм на своїй землі і щасливим по-своєму. От так от, ребята. Але віримо, що все-таки час настане, і ми всі вернемося і заживемо щасливо. Може, і бідно, але щасливо. І душевно на своїй землі. Якось так. Бережіть себе.